Сьогодні записала дитину до лікаря. Дорогою від поліклініки на вулиці Тичини до поліклініки на вулиці Чорновола нас застала тривога. Де знаходяться укриття, ніяких позначок немає.
Цей вчорашній допис мешканки міста на одному з інтернет-ресурсів викликав неабиякий резонанс. Коментарі і перепости посипалися, наче з рогу достатку. Одні розповідали підписниці, де можна сховатися, інші критикували очільників міста за бездіяльність щодо перевірки і облаштування укриттів під час сигналу «Повітряна тривога». Виявилося, читали цей крик душі і в команді мера.
Бо навіть от вчора маємо таку ситуацію, коли була жінка йшла до лікарні, відповідності якась була ну, трохи паніка, трохи, що не знала, куди йти, і вже самі мешканці заспокоювали її в коментарях, куди звертатися. Тому, пане Ігор, трошки посильте, посильте саму інформроботу, що стосується укриттів.
Виявляється, в Івано-Франківську не бракує місць, де можна сховатися під час повітряної тривоги. На кожній зупинці громадського транспорту роздрукований перелік найближчих захисних споруд. Працює інтерактивна карта, де кожен охочий може знайти укриття в радіусі кількасот метрів, особливо в центральній частині міста. А саме туди, судячи з подій у Миколаєві, Харкові, Вінниці та Кременчузі, рашисти найчастіше б'ють ракетами.
На сьогоднішній день у нас на території міста функціонує повноцінно двадцять чотири укриття, тобто так в народі називається бомбосховище. Там є можливість перебувати не один, не одну годину, а може навіть як є необхідність і декілька днів. Крім того, у нас є паркінги, вісім паркінгів, це приблизно як загальна кількість десь тринадцять тисяч мешканців можуть одночасно перебувати там. Ми маємо дуже багато підвальних, найпростіших укриттів підвальних приміщень вищих учбових закладів, це теж порядка до чотирнадцяти тисяч. Це Прикарпатський університет, університет нафти і газу і Державний національний медичний університет.
Щотижня, каже Ігор Влізло, всі ці укриття надзвичайники обходять з перевірками не лише на міцність, але й на чистоту. Тому де сховатися – не проблема. Головне, аби івано-франківці не ігнорували сигнали повітряної тривоги, бо, виявляється, до укриття йде лише кожен десятий мешканець міста.
На жаль, є таке. Хоча, як ви чуєте, в місті, в кожному куточку міста прекрасно чути сирени. Ми з початку війни їх збільшили на десять штук. Люди, на жаль, не реагують, і тому в мене велике прохання до наших мешканців, до наших гостей, нашого чудового міста, що під час повітряної тривоги не треба нехтувати безпекою своєю.
А тим, хто не добіг до укриття, не орієнтується в місті чи свідомо ігнорує сирени, нагадаємо головне правило. Якщо ракетний удар застав вас на вулиці, відійдіть подалі від вікон, аби не зачепило уламками. Ляжте на землю, відкривши рота і прикривши голову руками. Це захистить вас від ударної хвилі. Сподіваємося, ці прості правила вам не знадобляться, але береженого Бог береже. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.